Отже, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми подивимося на чудесний набір, ремейк якого виходив ось буквально недавно, в 2020 чи 2021 році. Це Battle Pack по мандалорцям, але це не по мандалорці не по фільму, а по мультфільму. Це, здається, ну я точно знаю, що Привіт Славних був командиром, але забув, як називається сама фракція мандалорців. Тобто це ось такий прикольний маленький Battle Pack з 2011 року. У нас туди входить отакі три невеличкі побудови. Перша це отака турелька. Виконана ось так. Доволі непогано на той час, це далекий 2011 рік. Тому я вважаю, що зроблено досить непогано. Інше це ось отака гармата, типу кулемет якийсь. Стоїть отак на стієчках. Теж досить непогано. Ну і спідер. Звичайний спідер, точно такий самий ми отримали в ремейку цього Battle Pack, але той ремейк уже виконаний по серіалу Мандалорець, а це ж виконано по мультфільму. Досить непогана така літалочка, такий спідер. Зараз розставимо наші фігурки, посадимо за кермо спідера. Я не певний, що кольора збігаються, раптом комусь щось не влаштує і хтось буде до цього придиратись, так би мовити. У мене цих спідерів дуже багато, я їх робив всі зі своїх деталей. Тому десь, можливо, щось використовував з того, що в мене було. І не факт, що він йде 100% в такій кольоровій гаммі. Ну і ось отак виглядає наш Battle Pack. По суті, у нас тут одна фігурка, яка повторюється 4 рази. І знову ж повторюсь, що Battle Pack в першу чергу купують для створення армій. Тобто в них задача одна. Це збільшити численність ваших військ, солдатів або якоїсь певної фракції. Тобто все виглядає ось так. Доволі прикольний Battle Pack. В мене їх декілька. Здається, два точно повних. Здається, два точно повних. Ну і спідерів я наробив штуки 4 різних. Ну, точніше, вони всі однакові, в одних і тих самих кольорах. Це синьо, сіро, темно-сірий. Але там деякі відрізняються. Не буду зараз на цю тему краще показати. Простіше завжди краще показати.
Тобто от спідер ще один і спідер ще один. І там ще десь на поличці, вже прям туди далеко лізти не буду, знаходиться ще два. Два чи один. Сама інструкція у нас в такому чудовому стані. Вона дуже-дуже маленька, дуже-дуже тоненька, тут всього-навсього 12 сторіночок, ну, 13. І 14 це перелік деталей. Тобто, ну, тут дивитись взагалі нема, це така брошурочка. Хоча все одно виконано в стилі великих інструкцій з Лего. І Капітан Рекс як символ тогорічної серії, точніше тогорічної лінійки. І виграй подарунок від клубу Лего. Але ж ми всі знаємо, навіщо люди купують батлпаки. Чисто заради фігурок. Тож зараз я переналаштую камеру і ми разом поглянемо на всі фігурки. Ну, точніше, ми поглянемо на одну, але, щоб ви розуміли, їх тут 4. 4 абсолютно на. Отже, перша фігурка у нас на огляді — це ось отакий чудовий мандалорець з отаким величезним кулеметом, бластером, гранатометом. Не зрозуміло, що це таке. Ну, точно це не базука якась. Це щось на стічках, таке для ведення вогню із окопу або із-за якогось укриття. Досить непогано виконана зброя. Тут використовується унікальний, ну, не те, щоб це унікальний молд деталі, але він зустрічається тільки в отаких всіляких видах зброї. Зараз скажу точно, в скількох наборах він взагалі зустрічався. Або не скажу. А хоча ні, це не рідкісна деталь, але вона зустрічалась більше сотні наборів. Тож не унікальна деталь. І з неї робиться ось отакий прикольний бластер. Досить непогана фігурка. Ми всі розуміємо, для чого створюються батлпаки, для чого вони купуються, навіщо їх випускають постійно. Для поповнення своєї армії певної фракції. Певної фракції, так би мовити. Забув слово, так що не ображайтесь на мене. Зараз зніму з нього шолом, заберу в нього бластер і зніму джетпак, щоб було видно, які принти. Хоча принтів тут, ну, не так би щоб їх багато. Тобто ось сам бластер, сама фігурка.
Не хоче стояти рівно. Джетпак і шолом старого зразка. Точніше, не старого зразка, а саме той фракції, з якої цей мандалорець, тому що їх там дуже багато. Як ви бачите, Лего в нас пожаднічали на принти. У нас є принт тільки на торсику спереду, навіть ззаду принта не завезли. Їм було важко це зробити. Хоча Battle Pack розійшовся дуже великим тиражем, і от навіть же ж був ремейк 3-4 роки тому назад. Так що я не розумію, чому Лего поскупилися на принти, навіть на поясі немає. Тобто тут із унікального тільки торсик. І все. Ну і голова. Голова це мандалорця, але вона зустрічалася в багатьох наборах, там 3 чи 5, це точно. Тож у нас такий перший мандалорець. Ну і всі інші теж абсолютно однакові, схожі на нього. Зараз покажу ближче мандалорця той, що у нас за турелькою стоїть. Він точно такий самісінький. В нього немає нічого унікального. Щоб ближче було видно турельку. Ось така турелька. Доволі непогана. Ну, деталь, з якої зроблена турелька, вже більш рідкісна. Вона була всього-навсього в 15 наборах. Так що. Не те, щоб доволі часто зустрічається. Ось така непогана турелька. І він у нас точно такий самий. Тобто нічого в ньому унікального нема. Точно таке саме обличчя, точно такий самий принт спереду. Абсолютно ідентична фігурка. Ну, давайте їх зараз всіх якось поставлю. У мене є пластинка під руками. У одного з них, як я й казав, немає джетпака, але є велика гвинтівка. А ні, в того, що гвинтівка, є джетпак, навпаки. Тому зробимо зараз ось так. Це сюди. Це в того, що маленькі бластери, немає джетпака. Виходить на 4 мініфігурки, у нас 3 джетпака, але у мене є джетпаки до всіх.
Цього ми приберемо поки що. Одягнемо йому шолом. Цих трьох ми поставимо отак. І цього до них позаду. І виходить у нас отакий доволі крутий battle pack був на свій час. Прям ти за невеличку ціну, щось там в розмірі 5-7 доларів отримуєш 4 фігурки по війнах клонів, по тій арті з мандалорцями і Дартом Молом. Це досить круто і досить непогано. Я вважаю, що це був крутий набір. Повторюю, що всі 4 фігурки абсолютно однакові. Там є можливість, точніше не можливість, це було, скоріш всього, в наборі з Дартом Молом. Там у одного з мандалорців була голова Привіцли. Але, на жаль, в мене <laughs> не пощастило, такої голови немає. Хоча в мене три тих темних мандалорців. Вони точно такі самі, як ці, тільки у них інверсовані кольори в бордовий і темно-сірий. А так вони по принтам більш-менш схожі. Тож, був у нас на огляді сьогодні отакий крутецький батлпак. Всім дякую за перегляд, ставимо вподобайки, підписуємося на соцмережі, лайкаємо відео, пишемо коментарі, просуваємо канал, просуваємо контент, щоб він випадав більш в рекомендації до інших глядачів і тим, кому цікаве Лего. Отже, всім дякую. Від мене вам велика вподобайка. Велика вподобайка, бо вона не влазить в кадр. Ось отак якось. Всього найкращого, приємного вам часопроводження, так би мовити. Не втрачаємо один одного. Перемога буде за нами. Всім гарного часу дня.